Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь я на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні 25 червня, погодка взагалі не радує. Не знаю, що у нас вийде познімати сьогодні і наскільки будуть інформативні відео. Ну, маємо, що маємо. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобілів. Орієнтовний список міст також нагадаємо, де можна перевірити автомобіль, зараз будете бачити на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Opel Zafira B. Так, це у нас 10 рік. 1,7 дизель без підфарбувань, є сервісна історія, 259 пробігу, 6950 ціна за автомобіль, телефон 097 749 66 92. Салон комбінований. Peugeot 5008. Так, тут у нас 11 рік, 2-літровий дизельний двигун, 7-місний, панорамний дах, 223 пробігу, 8 тисяч ціна за автомобіль, телефон 095 508 1505. Так, маловато їх зараз чогось приїжджає. Показую, що є. Так, механічна коробка. Так, загляну, добрий день. Коробка механічна, клімат-контроль, проакція. Все як має бути. Все як просять, як шукають. Більше інформації по телефону. Volkswagen Touran. 2005 рік, 1,6 бензин, 5300 ціна за автомобіль. Телефон до власника є. Так, можливо, відчинено. Так, дивимось по салону. Є 4 склопідйомники. Є кондиціонер.
Так, парктроніки задні. Більше інформації по телефону. Citroen C4 Grand Picasso. 11 рік, 300 тисяч пробіг, 1,6 дизель, роботизована коробка тут. 6900 ціна за автомобіль, телефон до власника 096 69 31 996. Так, трошки видно по салону. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira B. 9 рік, 1,6 бензин, 5800 ціна за автомобіль, 207 пробігу, телефон 050 373 64 66. Присутній форкоп. Так, салон звичайний, коробка механічна, клімат-контроль присутній. Renault Grand Scenic, 12 рік, 1,5 дизель на автоматичній коробці, 8 тисяч доларів ціна за автомобіль. Телефон до власника 096 657 92 02. Кого цікавить, телефонуйте. Більше інформації вже за телефоном. Peugeot 5008, 13 рік, 234 пробігу, 1,6 дизель на роботизованій коробці, 7-місний автомобіль. Є телефон 095 59 07 77. Ціну уточнюйте. Так, заглянемо по салону. Так, салон на тканині, клімат-контроль присутній. Більше інформації по телефону. Так, Volkswagen Touran, 11 рік, 1,6 дизель. Власник підказує 10 400 ціна на старті, 214 пробігу, телефон 093 700, 704 чи 9? 704 20 57.
Ще не фарбовано жодного там.
Жодного підфарбування немає. Так, це у нас по комплектації. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більше інформації.
Панорама така.
Угу. Ага, та панорамний дах ще є.
Ford S-Max, 11 рік, 10 тисяч ціна за автомобіль. Так, є два ключі, розмитнений, двохлітровий дизельний двигун. Телефон до власника 067 941 69 56. Так, це у нас механічна коробка передач. Форкоп присутній. Більше інформації по телефону. Так, свіженький Citroen C4. 16 рік, 9400 ціна за автомобіль, 1,6 дизель, механічна коробка шестиступка, 230 пробігу, телефон до власника є 073 562 26. Peugeot 5008, 12 рік, 1,6 дизель, семимісна, 161 тисяча пробігу, ціна 7800. Телефон до власника 098 813 63 91. Так, механічна коробка передач, кондиціонер присутній, 4 склопідйомники. Нагадую, 7 місць, форкоп, парктроніки присутні, більше інформації по телефону. Так, Citroen C4 Grand Picasso, 16 рік, 205 пробігу, 2-літровий дизельний двигун, 13 тисяч ціна за автомобіль і телефон до власника є. Так, можливо, відкрито покажу. Так, на жаль, зачинено. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic, 13 рік, 9700 ціна за автомобіль, 242 пробігу, 7 місць, 1,5 дизель і телефон до власника є. Так, салончик комбінований. Так, легенько загляну. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Galaxy. Це у нас 13 рік, 2-літровий дизельний двигун, 273 пробігу, 11300 ціна. Телефон до власника 099 193 27 37. Так, напевно, на цьому будемо завершувати. Кого цікавить, телефонуйте. Citroen Grand C4 Picasso, 12 рік, 229 пробігу, 1,6 дизель 82 кВт, 7-місний, роботизована коробка, 8800 ціна за автомобіль, телефон 095 590 77 70. Так, салончик комбінований.
Так, що заглянемо. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Peugeot 5008, 11 рік, 1,6 дизель, пробіг 208 тисяч, є клімат-контроль, круїз-контроль, датчики світла дощу, шторки вікон, мультикермо, навігація, автомобіль з Франції, ціна 8450, телефони присутні. Більше інформації по телефону.